Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть такі знахідки. Розпочнемо. Є в нас такий войлочний круг 200 гривень. Дві раколовки 250 гривень. Ось така сіточка 20 на 80 220 гривень. Кругляш такий 4 сантиметри 15, вага 1,7, 480 гривень. Набір сверл 136 штук, 2,50. Набір плашок 18 штук, 250. Дві таких балеринки 200. Набір сверл 44 штуки, 606 гривень. Набір сверл конусних 24 штуки, 900 гривень. Розгортки 19 мм 19, 60 гривень, 21 мм 80 гривень. Ось такий набір розгорток. 8 штук 305 гривень. Ось такий набір бурів 14 штук 210 гривень. Ось такі пилки 20 гривень штука. Вони як новесенькі. Потім ось такі фрези 13 штук 300 гривень. Набір мечика тримачів 400 гривень. Набір плашка тримачів 300 гривень. Ось патрони, можливо, когось зацікавить, пишіть Viber. Потім <clears throat> є ось такі мітчики. Хто забере всі, то 110 штук, то 1400. Хто хоче там комусь 5 штук, потрібно комусь 6, то 15 гривень штука. Хто хоче під розмір, то будемо домовлятися. Ось такий громадський набір різців. 12, 112, 121 штука, 2000 гривень. Потім ось такі конусні сверла. 12 мм, 38 гривень. Потім 15 мм 120 гривень, 14 мм 100 гривень, 15 мм 120, 19,80 та 14,80 гривень. Ось така гарна сокира 250 гривень. Лещата під ремонт 250 гривень. Ось такий набір фрез 15 штук 150 гривень.
Потім ось така фреза 100 гривень, сверло 100, тримач 100, тримач 150. Молотки 50 гривень, 35 гривень. 21 штука сверл 150 гривень. Ось така річ, можливо, кого зацікавить. Ось ці в нас по 100 гривень. Равлики, але всі, всі різні, 100 гривень. Наковальня 300, кувалда 270, надфіля 15 гривень штука. Потім отака крупорушка 270 гривень. На цьому все. А, ще є в нас ось такий підлокотник, але він такий широкий. 300 гривень. Та ось такий мотор з бензопили, стан невідомий, 300 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.